Привіт, 12 жовтня, 8 ранку, я собираюсь знову на роботу. Після вчорашніх робіт, цього крутіння того потолка, клеєння, коротше, лазав вже ж. І то, і сьо, у мене кріпатура від п'яток до шиї. От реально все болить. Я в 5 ранку проснувся, бо від болі не міг лежати. От лежу на боку і мені больно. Лежу на другому боку, а мені отут все болить. Коротше, жопа, все, ноги, страх. Ну, руки, звісно, ну, руки майже не болять, але оце все спина, жопа, ноги. Жесть, звісно, я не очікував, що буде прям так. На дворі плюс 14, похмурно, вітер. Не сильно холодно, але неприємно, бо через оцей вітер довбаний. А я їду далі собирати щось підклеювати, треба це доробити, бо сьогодні вихідний день, завтра вже буде начальство, мені треба звідти сьогодні ввечері, вночі, не знаю, коли я це закінчу, не закінчу, то PASSATA виїхати. Треба сьогодні це доробити вже і все. І виїхати. Тому все, газую, лечу. 11, ні, 12, вже 12 година, на дворі дощ, я напівмокрий з вітром. Такий вітер противний, ніби сонечко десь там може зараз буде, але погода максимально противна, рятує тільки мене кавка. Зробив собі кавку, роблю тут машинку, коротше, клацаю, штучки-дрючки. Отак це все виглядає, мокрий мій планшет. Планшет уже залив камера, коротше, як знімаєш, то видно, що всередині вода і трохи розпливчасто на планшеті, на телефоні ще поки ні. Та й таке, працюємо далі. Так, роботи по пасатам ідуть. Я йду з ними, тільки не знаю куди. Коротше, получилось у мене підзібрати мої ці стоїчки. Все в таких цих, бо там оця пінка, коли пальчиками щось там роблю, оце, наприклад, цю пластмаску або цю пластмаску, там ще пластмаска, тут пластмаска собрана, ця штучка в мене зібрана так. То воно, коротше, прогинається. І мені просто цікаво, чи воно потім матеріал вернеться на місце чи ні. Ну, якщо не вернеться, ну, не знаю, коротше. Ситуація по потолку. Що у нас тут вийшло? Коротше, це місце там, де в мене не було цього. Я отак заклеїв, тут такий шовчик остався. Ну, я думаю, я його чуть-чуть там підмалюю під цей. І може його буде видно менше, ніж треба. І тут з цієї сторони так само. Ну, тут, звісно, трошки жорстче. Тут прям така штучка, але може з вулиці не буде видно, може вона продержиться хоч якийсь час. Так що така ситуація. Сижу теж сьогодні вже півдня, рахуйте, і заморився.
Заморився і психічно, і фізично. Сьогодні я настроївся сьогодні прям його скласти. Надіюсь, складу. Звісно. Ну, лечу далі. Коротше, накаркав. Рішив собирати цю штучку сюди вставити. Нажав на нього і все. Пластик, коротше, відсох. Воно тут тепле повітря чи що, і просто нажав, і воно тільки отак у мене в руках і розсипалось. Но сама більша проблема не в тому, що воно поламалося, а в тому, що його таке саме не купиш. Нема на просторах інтернету саме на Passat CC. Є там на гольфи, на різні інші джети, всякі ці. На цю машину немає таких штук. Таких штучок. Воно тут не... Блін, я б сюди купив нове і всадив би. Так нема, нема. Хз, тепер буду їздити як дурачок, от таке. Капзда. Все. Все, 19:30, кінець цього вже робочого дня. Пасатіка трошки склав, підсклали, помогла трохи мені Клаудія, там підтримувала, так скажеш, я її там пхав. О боже, ламали той потолок, якось його затягнули, ну там ще, коротше, повилазило кілька цих. Ото, що поламалась та штучка, це взагалі, типу, я не знаю, де її просто немає. Як, ладно, типу, купить, не проблема заплатить, але ж її нема, нема де купити. Що ще по потолку? По потолку там ще маленькі деталі, дзеркало чуть не розбив, коротше, так скажем. Ну і осталось все дозібрати до кінця. Не знаю, завтра попробую ще зібрати. Тіло ломить ще дужче, спина болить ще дужче, ніж зранку, ноги, коліна просто відпадають. Я заморився. Получилось, до речі, якось отак, плюс-мінус там оце ставлю щось цей. Та й таке, та й таке. Все. Не знаю, скільки воно продержиться, чи воно довго продержиться. Зараз у нас 12 жовтня. Як довго я поїжджу, воно почне впадати. <laughs> Знову той потолок. Ну, і цікавий, цікавий експеримент. Все, а я газую, все, заморився страшне. Таке.